Привіт всім лютим трудівникам, працівникам сільського господарства. Вітаю вас на нашому каналі Agro Vector. Е, В цьому відео ми трошки вам розкажемо про наш трактор, що з ним е, у нас е, ну, траплялося за період експлуатації, за ці, е, по-моєму, більше двох років. І чи ми ним довольні, чи недовольні, чи, чи рен- рентабельно ці- це переобладнання було, чи ні. Ну, коротше, і трошки відповімо на ваші запитання. Дивіться, що ми з ним зробили. Трошки е, додали йому коліс задніх, так сказати, спарку. Е, зробили спарку. І це для того, щоб не так е, затопчувало нашу <clears throat> земельку. І е, збільшується е, про- прохідність більша наб- набагато, як е, і передній ведучий міст працює, і ззаді е, с- на спарці. Ну, звісно, якщо по болоті що заб'ється між колесами, то е, таке поповимивали його. Е, Спарка сама зроблена дуже просто м, із е, ступиць юмезовських старих. Ну, це для того, у кого е, полуось, ну, міжряддя виставлено, що ви- виглядає там сантиметрів дев'ять вісім, е, то можна і поставити і клинці, оці, воно ще буде мощніше. А в кого там заподліцо стоїть, то я думаю, воно навіть на цих шпильках, е, що ми поточили, воно буде навіть без оцих клинців. Ну, це треба пробувати. Я думаю, буде і на самих оцих е, грановиках. Е, Там Олешка вставив у відео е, кусочок, як ми його, ну, як я його розбирав, як я його складав.
Ну, як, як ми його виготовляли. Кому понравиться, хай зробить, хто не, хто не зробить, то можете обратитися до нас. У нас є ті ступиці, я їх понаходив по всіх металоломах, ну, хватає їх. Я можу по, на підзамовлення ми можемо виготовити ці спарки на, на ЮМЗ. На МТЗ вони там продаються, на, на, на ЮМЗ теж вони, мабуть, є в продажі, ну, їхня ціна там дуже велика, то, а це ж воно, я думаю, ну, що ми, по собівартості та щось там накинемо, та і все. Трошки, ну, так що можемо е, взятися під виготовлення цих спарок. Оце таке. Ну, і ще що, по, в цілому трактором я задоволений, е, так як він зроблений цими руками. Е, Не може бути, щоб я не був ними задоволений. Фінансів у нього вкинуто, ну, не жаліючи. По, по, бо там багато питає, питань по е, коментарях, та й скільки воно туди вийшло. Я його не считав, бо ну, чи не хочу розстраюватися, ну, ну дуже, дуже немало. Так як, дивіться, сама коробка і всі шестерні, всі підшипники, все там стоїть і не, ну, саме дорожче, яке є. Потім, ну, передній ведучий міст, роздатки, радіатори, мотор, нова резина, два циліндра, по кабіні, стекла, це, це все, акумулятори, турбіна, ну, багато всього навісного цього, все, це все воно куплялося, за, ну, вони і не з дешевого. Так що я, якщо е, кому потрібно цю суму знати, ну, я думаю, е, гроші люблять тишу, навіщо воно, воно, воно вам нужно. Трактор такий, щоб його, наприклад, купити, е, може це хто інтересується, щоб його хоч купити, ну я його не собираюсь продавати поки що. <clears throat> Ну, тому що трактори ці, ну, недорогі, від тисячі доларів і до, до, до п'яти, мабуть, це максимум. Ну, я його за п'ять, думаю, що я б його і не продав би, тому як тут вложено більше п'яти тисяч доларів. Оце таке. Дивіться, що я хочу ще сказати, що весь період експлуатації він, я був незадоволений його димом із труби, так само, як і ви. Всі мені писали, що там він щось там, ну, неправильно. Ну, правильно, він не, <clears throat> не, він не заводиться, він їде, він тягне. Хоча я, ну, до цього не, не експлуатував вже ці трактори на цьому двигуні. Ну, думаю, так воно і потрібно, що, ну, тяга така є. А дим, да, дим він не вміщався в трубу. Хоча ми поставили сюди і новий топливний насос, турбіна у нас нова. Потім дзвонив там до топлівщиків, питав, що може бути. Вони мені кажуть, що порани зажигання, воно перестане там курити. Да, я його вже раню далі нікуди. Потім вже на фрезері зробили на рябчику на цьому, вже як на мотоциклі, ще я його раню. І він почав менше курити. А раніше зажигання — це вприск, не доходя до В М Т, набагато раніше. І це мене насторожило, думаю, що ж як раниш, а він, ну, він все одно курив, ну, ну менше курив.
Е, взяв я літератури там, е, коротше, і дивився відео багато по інтернету. Оці різновиди цих моторів дуже великі. Там розпредвал, метки, поршня, головки, е, блоки. Це все воно тут може бути. А так як, е, ну, різне. Так як я його цей мотор купив у спеціаліста спеціального, який сказав, що він його откапіталив. Ну, я так понадіявся, що там все, все таке, як потрібно бути. Ну, не, не, не в тому то діло. Хай чоловік, е, не так, то ми там його дуже й дорого взяли, той мотор, ну, на, на те время, може, й дорого. А е, що я? Е, Ну, що, набрав літератури, вичитав усе, роздивився, підготовився, думаю, зараз будемо ми його розбирати, дивитися все по новій. Зняли ми головку на ньому. Е, глядь, а там зовсім поршня стоять не так, як треба. Е, дивіться, як воно. Оце у нас блок, це вентилятор. Отут у нас Т Н В Д стоїть. І е, камера згорання була у нас на цій стороні, вона сміщена на цій стороні. А потрібно, щоб була вона, форсунка, ось тут же ж у нас стремлять форсунки. Щоб форсунка стяла у нам у камеру згорання. Соответственно, вона стяла, ну, розпиляла форсунка на, на, на поршень не в камеру згорання, а прямо під себе. І е, чого, як раниш, як раниш, він менше курить. Тому що ми збільшили камеру, типа збільшували камеру згорання йому, ну, отаким методом. Я як побачив, що воно, ну, не на тій стороні, вже мені всі, ну, карти відкрилися, чого він таки все-таки в нас ну, працю, працював не так, як потрібно. Хоча мотор працював, ну, гарно, заводився хорошо. Тільки розход був більший, тяга менша і дим в трубу не поміщався. Ну, я вже зрадів, що на цьому, мабуть, вже все ж і закінчилось. Так і є. Ми його розібрали, е, переставили поршня. Справді мотор зроблений, ну, стоять і вкладиші нові, і, і кольця бачу нові, гільза нові. Ну, все таке, більш-менш, все, все те, що він казав, все зроблено, тільки одне, ну, що поршня поставив не, не так, як потрібно. Хоча він замки, там взагалі замкам на, шатун, на шатунах нема різниці, вроді б, куди їх ставлять, чи до е, центрофуги, чи до топливного насоса, ну, ну, на, на, чи на ліву, чи на праву сторону. Ну, в, в основному вони на праву стоять сторону.
На цю замки. Так вони і були, як вже правильно ми поршня поставили, так вони і вийшло. Він, чоловік цей планував їх так ставити, а може якусь ото гаву зловив та неправильно їх і попихав. А я промучився оце практично два роки на ньому. Ну, хорошо, дай Бог, що воно цим і закончилось. Ставляємо ми ці поршня, заводимо, і він у нас ожива трактор. Він починає у нас тягти, він починає не куріть, ну як, газу дав, він чорним валунув, ну як в нагрузку, і вирівнявся, і, і взагалі не, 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 не курить. Я був поражений цим його, ну, роботою мотора. І дуже, ну, аж настроєння піднялося. А то таке, думаю, скільки труда вложив, а воно з цим мотором щось не ладить. І так мені сподобались ці мотори <laughs> після цього, що ми з Олешкою поїхали і знайшли ще один мотор. Ну, зараз ми до нього сходимо, що по трактору. Ось де ми ще поставили сюди автономку, печку, так як у нас ще не виведена ця, ну, от, так сказати, мокра печка. У нас стоїть сухий фен. Ось де на ноги регулюють, зробили. Можна на ноги, на себе. Це дме на стекло. І стоїть звичайний фен із, ну, із фури Webasto. Для чого це зроблено? Щоб поки трактор гріється, ти включив її, її, воно вже нагрілося, в салоні тепло, ти зайшов, вікна роз, роз, розстали, тому що як поки мотор нагріється, на холостих зимою він, то в кабіні це не скоро воно нагріється. А це хороша штука, клас, і можна з нею так і їздити, і працювати, я нею так і орав. Ну, оце такі. Більш нового тут ми нічого не, ще не поставили. Капот, я ж вам сказав, не пишіть мені там, коли буде капот, колись буде. Як буде, ми вам зразу покажемо. Зробимо ми той капот. А так, вроді, вроді б і все. У нас ще є ще один трактор Кун зелений, і це ж ми хочемо на нього теж поставити мотор ес ем де. ес ем де без турбіни, ес ем де чотирнадцять, чистокровний, пішли, ми покажемо. То ти йдеш, ходи. Ну, то ти йдеш. Дивіться, а це наш е, мотор. Написано ось табличка, бачите, ес ем де, ес ем де чотирнадцять ен, серп і молот, дев'яносто шостий год випуска. Двигун цей у нас таке, як наче він, ну, не знаю, чи це заводська краска, більше всього, що заводська, так як у нього на моточасах, наробітку там до двох тисяч моточасів. Краскою видно, що головка ще не знімана, піддон не скривався, теж з краскою, ну, видно, що, що він ще не знімався. Дивіться, тут немає у нас, не стоїть насос масляний тридцять другий, його взагалі нема, тут кришка стоїть, заглушка.
Е, Сам, сам десятий насос. Чого так? Того, що цей, мо- тому що цей мотор стояв на катку, на асфальтоукладч, ну, цей, що асфальт прокатувати на цьому здоровому жовтому СССРовському катку. І на ньому стояла гідростатика. Е, Статика стояла, е, яка, ну, приводила в рух колеса. Не було там механічно. Ну, коротше, на- мотор цей не працював, це його рідні моточаси, так як скільки той от працював, він годів п'ятнадцять вже стояв, цей каток. То наробітку в ньому і небагато. І ми оце вирішили його поставити на наш е, кун. Хай він буде без турбіни, його хвататиме з, з головою. І оце ще не знаю, чи ми його откапіталимо, чи, ну, чи в смислі роз- розберемо, подивимося, що там всередині, може щось там підкинемо, а може туди не треба й лізти. Може, в коментарях напишіть. Ну, хотілося б подивитися, що там робиться. Може, там щось, щось треба підмінити, може щось, може де водичка затекла та щось підржавіло, бо от не була накрита вихлопна. Не знаю. Ну, і х- хотілося б зняти, подивитися. А там, може, підкажіть, що робити. І ще одне, хотів спитати, сказати вам, може, комбайнери якісь нас дивляться, у кого є СК п'ять Нива. Е, є у нас предложення до вас. Е, кому хочеться переробити комбайн на статику, ось у нас є усі, усі інгредієнти. Оце кожух оцього мотора. Він обичний з СМД, ну, д- д- з Дитюка. Потім, <clears throat> дивіться, до нього йде спеціальний маховик. Ось де маховик. Ну, це я його, воно в багні валялося. Маховик. Кожух підпус-, підпускач з такими отворами. Потім у ці отвори вставляється ж у нас ось така ось муфта. Руки замажу, треба було рукавиці вдіти. Ну, коротше, оця е, вставляється сюди в оці отвори, муфта ось, ось сюди прикручується. Ось де вона, ось сюди в кожух. Ось отак. Ось вставляється, ну, з другої сторони оце ж надівається. Це, оце ось, ось отак. Ну, в общем, розбер... хто, хто понімає, то розбереться. Це, це сюди. І накривається цим же ж кожухом. Соответственно, сюди вставляється у нас статика із Дона. По-моєму, з, з Дон тисяча п'ятсот нив. Там мені, ну я її бачив, ту статику, яка вона є, мені наче вона, вона звідти. А там фіг його зна. Ну, коротше, дивіться, хто, хто бажає, приїжджайте, забирайте. Е, я його, е, ну, все одно в чермет думав здавати, або, ну, воно мені не нужне. Навіщо воно мені нужне, валяться? Це ми його трошки по двору поприбирали, а воно е, нам мішає. І ще є отака помпа перебрана, це та, що стояла на цьому двигуні, е, із, з комбайна. Вона сміщена, вона тільки на комбайн йде, на трактор не йде. Я її теж можу до цього ось вам віддати. Так що, е, товариші комбайнери, Ну, хочете, приїжджайте, забирайте. Ні, я його здам чермет, е, довго воно лежать не буде, валятися тут. Ну, це таке. На, на цьому вроді б і все. Олешка там повкидає відео, е, кусочки, як ми там тут той мотор може робили, та спарки. Е, Кому інтересно, дивіться. Дякую за перегляд. Всім в цьому році е, щастя, здоров'я і головне миру. Я думаю, е, може, цей двадцять п'ятий рік буде для нас якимсь трохи хоч кращим, е, чим двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий. Ну, миру, добра. На все добре.